Забезпечити затишними оселями тих, хто тікає від війни. В Івано-Франківську збудують соціальне житло для переселенців. Попередньо, каже міський голова Руслан Марцінків, у громаді планують звести 12 п'ятиповерхівок у районі вулиці Автоливмашівська. Будинки зводитимуть однопід'їзними з трьома квартирами на поверсі. У них будуть повноцінні однокімнатні оселі з необхідними зручностями, як от санвузол та ванна кімната.
Чому п'ятиповерховий? Ну, це такий принцип, щоб ліфти не будувати, то здешевити. Тобто ми дивилися, як здешевити, з другого боку соціальне житло. Розуміємо, що, можливо, територія не найкраща, але ви знаєте, що були проблеми, ми розглядали інші земельні ділянки, але завжди була проблема з населенням, ну, які не завжди підтримували, скажімо, ідею будівництва соціального житла для ВПО. Тут ми десь погодили, бо це територія Микитинецької громади. Ми виділили земельну ділянку, вони оголошують, НЕФКО проводить всі тендерні процедури, закуповує, будує і віддає міській громаді для обслуговування.
Наразі фахівці доробляють проєкт будівництва соціального житла так, щоб він відповідав вимогам українського та європейського законодавства. Адже на його реалізацію виділено близько 10 мільйонів євро від ЄС.